Дорогі українці та українки, ми живемо у час, коли звичні речі перестали бути буденністю. Світло, тепло, своя домівка, рідне місто – все це ворог намагається у нас забрати. І мільйони українців вже знають, що означає починати все з нуля. Я знаю це теж, я з Волновахи. Я добре розумію, як боляче втрачати місце, де ти виріс, де жили твої спогади. Але попри все ми продовжуємо працювати, навчатись, виховувати наших дітей, любити свою країну. Наші родини військовополонених, зниклих безвісти та незаконно затриманих цивільних щодня живуть між надією і тривогою. І ми боремось за кожного та кожну. Ми робимо все, щоб повернути всіх наших героїв та героїнь додому, в Україну. Наші внутрішньо переміщені люди – це сила, яка довела, що українська гідність не залежить від адреси. Ви створюєте нові громади, нові історії, нові можливості для себе та інших. Наші люди з інвалідністю, пенсіонери, ветерани і ветеранки. Ті, кому від нас треба додаткова підтримка і турбота. І наші діти. Діти, які мають право на дитинство, навіть коли ворог робить мішенями гойдалки і шкільні подвір'я. А наші сили оборони щодня борються, щоб жодна українська дитина більше не знала, що таке війна. Я звертаюся сьогодні до кожного і кожної. Ми воюємо не лише за території. Ми воюємо за право жити, за право бути вільними, за право бути почутими, за право бути українцями і знати, що твої права захищені. Знайте, те, що ви робите щодня, важливо. Права людини починаються не в кабінетах чиновників, а в наших щоденних рішеннях, коли ми підтримуємо одне одного, не проходимо повз чужий біль, допомагаємо тим, хто поруч. Сьогодні я хочу, щоб ви відчули, ви важливі. Ваші дії – це та сила, яка робить країну стійкою. Адже права людини – це не лише закони чи документи, це щоденні кроки. Кожен і кожна на своєму місці формує силу нашої нації. Пам'ятайте, права людини – це фундамент, на якому тримається майбутнє України. І ви – частина цього майбутнього. З Днем прав людини! Слава Україні!